Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам покажу Тігуанчика. Tiguan у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил на механічній коробці передач. Повний привід, комплектація з автопаркуванням. Парктроніки у нас відповідно вкруг. Так, перейдемо одразу до перевірки лакофарбового покриття. Від колег з медики маю інформацію, що він в рідній фарбі, але контрольну перевірку ми з вами зробимо. сто сорок один, сто двадцять шість, сто сорок, сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять два, сто п'ять, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто, сто чотирнадцять, сто сімнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто одинадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто сім, сто двадцять п'ять, сто чотири, дев'яносто чотири, сто один, дев'яносто п'ять, сто шість, дев'яносто шість, сто два, сто вісім, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто одинадцять, сто, сто два, сто двадцять, сто двадцять два, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто тридцять, сто тридцять шість, сто вісімнадцять. Розбіжність може бути. Машинку, до речі, тільки сьогодні помили. Якщо бачите, вже у нас на капоті є пилюка. Тож, е, товщиномір її цю пилюку теж покаже. Так, ще з цієї сторони дах забувся. сто двадцять три, сто одинадцять, сто десять, сто п'ять, сто сім, дев'яносто сім і дев'ять, більше по батонам, сто сімнадцять, сто чотирнадцять, сто вісім, сто шістнадцять. Так, ну що, далі переходимо до салону.
Так, у нас є е, мікроліфт сидіння. Сидіння у нас тканина. Е, є у нас автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, е, блокування задніх вікон, е, електросклопідіймачі з доводчиками догори та донизу. Так, механіка шестиступка. Пробіг рідний двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Що у нас тут є? Багатофункціональна мультимедіа. Дзеркало салони з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, мультикермо. Що у нас далі ще по комплектації? Є автопаркування. Автопаркування. Жмемо кнопочку. Воно каже, укажіть указатель поворотника. Воно буде вибирати режим паркування. Якщо чесно, сам особисто тільки раз користувався автопаркуванням заради цікавості на Passat. Е, є електронне стоянкове гальмо, є автохолд, е, мультикермо, повний привід, це наш і шильдик four motion, е, двозонний клімат-контроль. Ну, в принципі, особо більш немає що розказувати по комплектації. Є все, що потрібно для користування автомобілем, все необхідне, скажімо так, ну, як мінімум, в моїх потребах то є все. Навіть автопаркування це вже занадто, я таким користуватись особисто не буду. Так, у нас є тут столики, підстаканники з доступом в багажне відділення. Так, покажу ж далі, що по салону, який у нас стан салону в машинці. Величезний багажник, реально глибокий і високий. Щоб ви бачили по стану тканини, пластику. Такі воздуховоди, розетка дванадцять вольт. Ще хочу відмітити, є на ньому тонування. Вікна тоновані, є мікроліфт сидіння, є подпор поясничний, що рідко буває, в принципі, у багатьох автомобілів, взагалі в пасажира поясничний подпор.
Так, Tiguan у нас в наявності в місті Вінниця. На майданчику є ще дуже багато автомобілів, вибір немалий. Є багато-багато автомобілів, автомобілів, які доставляються з Європи. І ще майданчик у нас в Медикі в Польщі. Там теж є варіанти машинок, які можете переглядати. Там на доставку орієнтовно сім-десять днів. Більше автомобілів ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Або я залишу ще посилання на телеграм-канал в описі та закріплю в коментарях, щоб ви не промахнулися. Мій номер телефону внизу прикріплений. Якщо бажаєте відвідати наш майданчик, поглянути автомобілем, набирайте мене, або вже будете на майданчику, дзвоніть, покажу, розкажу, тест-драйв або перевірки на любому вашому С Т О без питань. Так, Tiguan у нас розмитнений, пройшов сертифікацію і ви будете першим власником в Україні. Так, часто люди питаються, о, що у вас такі ціни за автомобілі не розмитнені. Без розмитнення зараз не завести автомобіль, на жаль. Тому автомобілі, якщо їдуть в Україну, обов'язково проходять розмитнення. Так, е- номер телефону все внизу, будуть запитання, звертайтеся. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.